Недалеко від Богуслава, коло Росі, в довгому покрученому яру розкинулося село Семигори. Під однією горою, коло зеленої левади, в глибокій западині стояла чимала хата Омелька Кайдаша. Хата потонула в старому садку.
Одного літнього дня перед Паликохою Омелько Кайдаш сидів в повітці на ослоні й майстрував. Коло повітки на току два Кайдашеві сини, молоді парубки, поправляли поди під стіжки. Жнива кінчались і начиналась возовиця.
Карпе, а кого ж ти будеш оце сватать? Адже тебе, мабуть, батько перед Семеном оженить.
Посватаю, кого трапиться.
Сватай, Карпе, Палашку. Кращої от Палашки немає на всі Семигори.
То сватай, як тобі треба.
Як на мене, я б сватав Палашку. Палашки брови, мов шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, другій брові й ціни нема. А що вже гарна, як намальована.
Коли в Палашки очі витрішкуються, як у жаби, а стан кривий, як у баби.
То сватай Хіврю, Хівря доладна, як писанка.
І вже доладно, ходить так легенько, наче в супі горох товче, а коли говорить, носом свистить.
То сватай Вівдю, чим же Вівдя не гарна? Говорить тихесенько, мов сопілка грає, а тиха, як ягниця.
Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем.
То бери Химку, ця як брикне, то й перекинешся.
А чого це ви посідали та руки позгортали, та й верзете бог зна що? Чи то можна в таку п'ятницю паскудить язики?
Карпе, скажи, бо кого ж ти будеш сватать?
Отчепись від мене.
Сватай Олену. Олена кругла, як цибулька, повновидна, як повний місяць. Сама дівка здорова, як тур, як іде, то під нею аж земля стугонить.
Гарна, мордою хоч пацюки бий.
А бодай вам язики повідсихали, злидні, ледацюги, ану марш до роботи, поки матір не покликав.
Тату, ви поки не майструвать, ми вам нічого не кажемо.
Мовчи, бо отримаєш прочухан.
Коли я буду вибирати собі дівчину, візьму гарну, як квіточка, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо, Милашку.
Мені аби була робоча та проворна, та трохи куслива, як мухи з пасіки.
О, то бери Мотрю, Довбишеву старшу дочку. Мотря й гарна, й трошки бриклива, і в неї серце з перцем.
Може, й Мотря.
Омельку, Омельку, не забудь зайти з церкви до пана та візьми гроші за вози. Адже завтра в Богуславі ярмарок. Треба багато чого купити перед тим, як синів женити. Чи чуєш?
Та чую, чую.
Та тільки, будь ласка, не заходь до шинку.
Другого дня, в суботу, на свято Паликопи, Кайдаш з жінкою поїхали на ярмарок.
Карпо пішов на той куток, де жила Мотря Довбишівна. Од учорашнього дня вона не виходила з його голови.
Будь здорова, чорноброва.
Будь здоров, не чорнобровий.
А йди лише сюди, Мотре, маю щось тобі казати.
Як треба, то й сам прийдеш.
Мотре, а хто це купив тобі таке гарне намисто?
Та вже ж не ти.
Та покинь ти отого глиняка.
Ану геть звідси, бо пихну.
Ану пхни, чи подужаєш.
Ой, лишенько, що ж це буде, як мати надійдуть з ярмарку?
Ану, Мотре, заплач. Я ще зроду не бачив, як дівчата за горщиками плачуть.
Після другої пречистої Карпо повінчався з Мотрею. Чотири дні грали музики, чотири дні пили й гуляли гості.
Четвер ранесенько, тільки що почало світати, Кайдашиха прокинулась і збудила невістку.
Мотре, вставай, моя дитино. Затопи в печі, а як приставиш окріп, то піди видій коровку та оджени вівці до череди.
Добре, мамо.
Піди ж, моя доню, видій коровку. Я ще трохи полежу, чогось я не здужаю. Так у мене болять ноги. Ох, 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 ох.
Та зроблю, мамо.
Мотря, а чого це ти страви не глядиш? А то як збіжить сало, то хоч доведеться хоч собакам виляти. Звідси чую, що щось смердить. Мабуть, пригоріло.
І як стара гадюка все бачить, а здорова ж як віл.
Не шкреби, дочко, ножем, а то неначе так хтось голові скромнадить.
Матері було все вгодиш, а вам не потрапиш вгодить. Була я у батька, було моє личко біленьке, і брови чорненькі. А в свекра моє личко змарніло і брови полиняли. З'їсть свекруха, люта змія, мій вік молоденький. Потривай же, свекрухо, будеш ти в мене циганської халяндри скакати, а не я в тебе.
Мотря, а чому це ти ще хати не мела і полотна не пряла?
А я вам не наймичка все робити.
Казали твої батьки, дадуть за тобою багато добра, а пригнали одну дурну вівцю і то перш вовну обстригли. Тільки добре знаєш, як хліб їсти.
Знов сваритесь?
Знову не миритесь?
Я їй слово, а вона десять, а вже що й лінива, та й сказати не можна. Вранці буджу, кричу, а вона вивернеться здорова, як кобила на полу, та тільки й сопе.
От кобили чую.
Омельку, Карпе, ви чули, як вона зі мною розмовляє?
Дай вам Боже побиться.
А нам подивиться.
Ви, мама, лучше лягайте на ліжко, беріть у руки бандуру, куріть люльку, як наша пані економша. Ой, у мене нога болить, ой, спина гуде, ой, голова ниє.
І до чого це я дожилася на старості років?
Моя мати кличила мене як рожну, а ви водите мене неначе старчиху. Попроси Карпа батька, щоб дав мені грошей на нову хустку та на спідницю. А ще краще хай нас відділить.
Я тебе зараз так відділю, що ти забудеш, як тебе звати.
Чекаю я свого коханого біля річки сама. Немає мого жаданого, і пісня моя сумна. Верба тихо листям шепоче, сумне мерехтіння зірок, і місяць світити не хоче, навіть не плеще струмок. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебета, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Добрий вечір, Мелашко.
Добрий вечір. Чого ти так запарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився?
Сядьмо, Мелашко, та й поговоримо. Чого ти, Мелашко, така смутна? Брови твої чорні, і лице твоє біле. Де ж дівся рум'янець твого лиця?
Ой, я цілу ніч спала, як не спала, все ніби гуляла з тобою в зеленому гаю, та квітки рвала, все ніби дивилась на тебе, не надивилася, говорила з тобою, не наговорилася.
Коли ж ти прийдеш до мене, Лавріне?
Я до тебе ладен щоночі ходить. Я прийду, хоч маю пропасти. Прощай, моя мила, краща от золота, краща от золота.
Від кохання до ненависті один крок. Сварки були не лише у сім'ї Кайдашів.
Часом трапляються ситуації, коли крайнього знайти неможливо. Осіння днина у селі.
Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робить? Не можна за лихими сусідами на селі вдержатись. Вже мене до самих печінок допекла та капосна баба Палашка. Та що говорить, хіба ж ви її не знаєте? Та такої трендичихи і в цілому світі немає.
Ой, знаємо, знаємо, і я так кажу.
Ой, люди добрі, що ж мені на світі Божому робити? Немає мені як житись на світі та вдержаться на селі. Люди добрі, ну в чому ж моя вина? Її порося всю мою цибулю поїло.
Та не вина, не вина ні в чому.
Чи ви таки чули, люди добрі? Відколи живу на світі, то я точно не чула, щоб свині та й цибулю їли. Це ти вирвала всю мою цибулю і на базарі продала.
А от продала, чесне слово, продала.
Ой, люта ж я, люта, дивися, то трісну.
Ти подивись лише на свою морду. Вона від злості стала синя, як бус. Що тобі такого заподіяли? Лишень сказали правду вічі, і то жартуючи.
Я тобі скажу правду вічі, хіба не ти на селі казала, що мої діти твій горох поїли?
Бо поїли, начисто поїли.
А чи не ти на селі казала, що мої діти всі твої гарбузи повиривали?
А твої діти вчора моїх пиріжками пригощали.
А твої діти вчора моїх вкусним сала пригощали.
А твоя вчора курка на моєму сідові знеслась.
А твій чоловік вчора допомагав мені відра від криниці нести.
То ти ще до мого чоловіка чіпляєшся.
Оце звабниця, оце так справи.
Бачите, як підскакує, як та вишкварка на сковорідці.
То я вишкварка, від вишкварки чую, зараз тобі всі патли повириваю, стара відьмо.
Ой, людоньки, рятуйте, хто в Бога вірує.
Ой, оце кумедія в селі, а пристрасть яка, а запал, дивина та й годі.
Лаврін повінчався з Мелашкою і привіз її в батькову хату. Тиждень прожила Мелашка в свекровій хаті, як у раю. Після вбогої батькової хати вона ніби увійшла в панські покої.
Мелашка ніби не бачила, як п'яний свекор лаявся свекрухою, ніби не чула, як свекруха обсипала її неласкавими словами. Кайдашиха одразу почастувала молодшу невістку лайкою, глузуванням та полином.
Не було миру й ладу між Кайдашенками та їх жінками. Обидві сім'ї насторочились одна проти другої, як два півні, ладні кинутись один на другого.
Раз уранці Мелашка вимила хату й половину сіней, обмела коло своєї приспи та змела до порога, та й пішла у хату за радюгою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і взгляділа коло порога сміття.
Доки я буду терпіти отієї іродової Мелашки?
А хто це порозкидав сміття?
Я розкидала, не мети своє сміття до мого порогу, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась, не діждешся мене сміттям годувати. Нагодую но свого Карпа.
Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити.
Ха, а вже ж, покаляєш, княгиня, золоті підківки.
Не мети до порога, бо я візьму тебе за шию, як кішку, та натовчу мордою в сміття, щоб удруге так не робила.
А ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Ти мене будеш вчити як малу дитину, а? Ось тобі. Ось тобі. Гвалт, гвалт! Чого ти чіпляєшся до мене, сатано?
Цілу зиму прожили Кайдашенки в ладу, але настала весна. Мелашка посадила огірки коло самого тину. Мотрин півень перескочив через тин та давай вибирати Мелащині огірки.
Стара Кайдашиха вийшла на город та угляділа таку шкоду, що аж за голову вхопилась. Вона налапала під ногами палицю та кинула в півня. Півень кирнув, Кайдашиха його швиденько дорізала та кинула в борщ.
Не чорна хмара синього моря наступала, то виступала Мотря з Карпом за свої хати до тину.
Не сиза хмара над дібровою вставала, то наближалася до тину стара видрока Кайдашиха, а за нею вибігла з хати Мелашка з Лавріном. Дві сім'ї, як дві чорні хмари, наближалися одна до одної, сумно й понуро. Почалася сварка.
Нова незгода сталася через грушу. Коли громада ділила двір старого Кайдаша, то до Карпової половини відійшла Лаврінова груша. Вона довго не родила, доти й лиха не було. На біду того літа груша вродила рясно, з цього приводу сталася сварка.
Діло з грушею скінчилось несподівано. Груша всохла, і дві сім'ї помирились. В обох садибах настала тиша.
А ми бажаємо усім присутнім миру та взаємоповаги. Будьте щирими один до одного і не розмінюйте красу своєї душі на нікчемні сварки. Хай збудуться у вас та ваших близьких усі задуми і мрії. Нехай настане достаток у ваших сім'ях та сім'ї кожного в нашій країні. Щастя і любові всім!
Бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.